Знаходжусь на Грінвуді два, це Брюховичі, вулиця Львівська, і маю в продаж трикімнатну квартиру на четвертому поверсі. Квартира вже є здана в експлуатацію і йдемо, я вам її покажу. Будинок у нас має п'ять поверхів. Вже дозавершують благоустрій. От. Буде травичка, буде все красиво. Заходимо в під'їзд. Вже під'їзд, все готове. Єдине, що не знаю, чи ліфт працює. Ще не працює. Піднімаємося. Це вже четвертий поверх. Гарний широкий вхід. Тут можна поставити собі шафу. десять кіловат світла, оптоволокно від копійки. Будинок є електрифікований, централізоване опалення. Тепловий лічильник на коридорі, регулюється тепло на батареях. Роздільний санвузол. Це у нас кухня. З кухні є, дивіться, яка краса. Зелена зона. Вихід на ось таку лоджію, гарну велику. Це вулиця Львівська. Кімната. Так само вихід на той самий, на ту саму лоджію, яку ми тільки що я вам показував. Ванна. Кімната. Теж з такою самою великою лоджією. Красивим краєвидом. Це вже у нас внутрішній дворик. І третя кімната. Залита стяжка. І ось така кімната. Великі красиві вікна. Вихід. Площа дев'яносто метрів квадратних, ціна буде в описі, продаж без комісії. Кому затишну класну квартиру в, в Брюховичах, в класному місті, де тихо і спокійно, де можна собі погуляти. Звертайтеся, я вам її покажу, цю квартиру. Всім гарного дня!